Ми основні роботи закінчили в 2024 році. На зараз йдуть роботи по закупівлі обладнання і добудови деяких приміщень. Тому ми вважаємо, що десь нам ще треба півроку для того, щоб воно запрацювало. Може, це буде раніше. Там буде весь спектр саме реабілітації. Я не буду перечисляти всі обладнання, але воно робиться згідно всіх норм, які це потребують. Не готовий вам сказати за протезування, але я знаю, що якщо це передбачено нормами реабілітації, то це воно буде. Може, воно буде робитися не саме в Нікополі, а десь, але в Нікополі будуть цим, якщо це є в переліку, то цим будуть займатися.
Чи вистачає зараз спеціалістів, чи буде якийсь новий набір лікарів?
А ми під це робимо набір спеціалістів, тому вони повинні бути і ми повинні це зробити. Ми зробили в цьому році перший етап, першу частину. Вона зроблена 100% і спілкуючись, не так скажу, що ця алея будувалась повністю з погодженням сімей загиблих. Всі нюанси, всі їх побажання ми врахували і зробили це саме на алеї. Фінансування це було приблизно 17 мільйонів, але ми зробили так, щоб нам було не соромно за, скажімо так, коли люди віддали саме цінне своє життя за нашу Україну і за нас з вами, то вони цього гідні, і ми зробили так, щоб це було дійсно добре. В цьому році ми продовжимо другу частину, і ми її повністю зробимо. Точну суму фінансування я не можу зараз сказати, але приблизно це така ж сама частина буде, як і була. Якщо наші герої поховані не на алеї, але незважаючи на це, ми теж повністю відновлюємо їх пам'ятники.
Є приймальня, люди, на жаль, мало їй користуються, ну, їм, мабуть, легше зателефонувати. Основні питання, які в нас надходять по телефону, це, на жаль, відключення по електриці, відключення по воді, по обстрілам. Саме люди більше дзвонять зразу до нашої гарячої лінії після обстрілів. І ми вже інформуємо і телефонуємо далі по всім інстанціям. Максимально відпрацьовуємо. Мій телефон є майже у кожного, і люди звертаються теж по тим же питанням, відповідаємо і роз'яснюємо. Слова вдячності теж є і на гарячу лінію, але є і не дуже слова вдячності, але ж ми всі різні. Да, максимально ми цю роботу доводимо до кращого стану. Нас це не торкнеться. В Нікополі той напрямок, який призупинено, ми в тому напрямку не працювали. Той напрямок більш стосується зон, де не є активні бойові дії. Тому ми в Нікополі це не повинні відчути. Воду вони будуть отримувати з нашого водоканалу. Да. Але балансове розграничення буде в нас на межі територій, і далі вже услугу подачі води буде робити їх водоканал. На зараз підготовчі роботи всі були проведені, необхідні документальні передачі по балансу і по обслузі комунікацій теж були передані. Як і було намічено, з 1 лютого вже їхнє підприємство буде надавати воду. Люди дійсно були незадоволені тим, що в них буде збільшення по вартості води, але це вже їм потрібно брати розрахунки їхнього комунального підприємства. І Скажімо так, ми приводимо роботу нашого водоканалу до стандартів, як це повинно бути. Кожна громада відповідає за свою громаду, і це вже в нас остання громада, яка переходить на своє комунальне підприємство. Ми відповідаємо за те, щоб надати їм воду в тому обсязі, в якому є в договорі, якщо це дозволяє безпекова ситуація, а далі вже обслуговування, розрахунки, це вже їх комунальне підприємство. Тому що нікопольці не повинні платити за неоплату інших громад і ремонтувати за кошти нікопольців водогони в інших громадах. Чому я це кажу? Тому що Нікополь-водоканал вже починаючи з військового стану повномасштабної війни і після того, як не стало в нас Каховського водосховища, воно повністю, ну не повністю, а максимально на дотації саме з бюджету Нікополя. А бюджет Нікополя – це і є кошти нікопольців. Тому я вважаю, що це чесно, коли кожна громада бере на себе відповідальність за своїх мешканців. І якщо це тариф, який не влаштовує громаду Покровську, то вони, ну, керівництво цієї громади має право розробити програму, зробити субсидії і різницю між тим тарифом, який був, і тим, який вони ще зробили, вони можуть оплачувати зі свого бюджету, і на їхніх мешканців це не відобразиться. У нас таких прикладів багато. Ми разом з депутатами багато фінансуємо різних програм, де що є безкоштовно саме для нікопольців. Так можуть робити і вони. Я вже неодноразово казав, що мені, як міському голові, саме з нашим депутатським корпусом, ну, реально пощастило. В нас дійсно депутати, які переймаються саме проблемами міста, а не якимись політичними там іграми і тому подібне. Звільнення, до чого я це кажу? Звільнення пройшло одноголосно, і одноголосно пройшло в нас і затвердження нового секретаря міської ради. Звільнення Івана Івановича Базилюка, як я вже й казав, було за власним бажанням. Ну, як сказати, Причину він прокоментує вам сам, але ну, те, що я знаю, це зміна місця роботи, яка не підрозуміває роботу як секретаря міської ради. По Сергію Петровичу Завгородньому, він уже депутат у нас другий созив, ми його теж знаємо. Це фахова людина, системна, тому я вважаю, для міста Нікополя це буде не гірше, а може ліпше, ну це вже буде залежати від нього. Да, депутати міської ради теж його знають, тому я думаю, що робота продовжиться. Для мене секретар міської ради, дійсно, ви кажете, це друга людина, якщо я або в відрядженні, або знаходжусь там на лікарняному, або дещо, тому політика в нього мислення така ж, як і в мене, як і у депутатів, це місто Нікополь і нікопольці.